Ера відкритої хірургії померла залишається тож тому, що є сучасні технології. Це перше, що говорить завідувач центру урології сумської міської лікарні святого пантелеймона Юрій Кудрявцев, щойно прооперувавши пацієнта з гіперплазією передміхорової залози у 67-річного жителя Ямпільського району. Лікар видалив велику пухлину ендоскопічно за допомогою тулієвого лазера. Це найновітніше обладнання. Буквально днями встановили в лікарні святого пантелеймона. Тульовий лазер дозволяє проникнути в шар між аденомою і капсулою простати. Повністю N-блок одним блоком аденома видаляється як при відкритій операції, але повністю ендоскопічно. Операція була подвійна за допомогою нової лазерної установки. Пацієнту видалили ще й камінці з сичового міхура. Апарат лазерний квантасістем він він Допомогу хворим з доброякісною гіперплазією або з аденомою передміхурової залози в першу чергу це для аденоми простати великих розмірів. Також його можна використовувати в літотріпсії, тобто фрагментації камінців сочової системи. Що ми сьогодні з успіхом продемонстрували? У пацієнта було близько 10 камінців сочового міхура, таких як перепалення яєчка, і апарат чудово там протягом 40-50 хвилин. Справився з ми нам вдалося повністю камінці видалити, не розріжав, не розрізавши сичовими гу в операційній поряд із сумськими урологами. Їх колега з Запоріжжя. Новітню методику видалення аденоми простати. Лікар опанував у Європі і вже напрацював свій власний солідний досвід. Я проходив навчання в Бельгії. Така клініка міста Алст. Там є професор Харт, Хартеман, який зробив більше декількох тисяч цих операцій. В Європі, до речі, ці операції вони зараз на набагато. Проведення цих операцій у себе в Запоріжжі, і це, це більше ніж 500 операцій зараз вже зроблених. Від початку вторгнення Артем Весельський 50 на 50% відсотків свого часу оперує в клініці та служить у збройних силах України, але знайшов час приїхати і до Сум, де заплановані кілька спільних операцій. Тулєвину кенопліація, та яка є в урологічній клініці. Міста Сум вона краще вважається на сьогоднішній день. Це найкраще, що є зараз у світі сучасних технологій урології. Я дуже радий, що колеги з Сум теж починають робити і вже, в принципі, і мають досвід таких операцій. Чи є потреба на такі операції? Вона колосальна. Відповідає лікар. Щоденно в нашому центрі виконується 5-8 операцій різноманітних. Такого плану, я думаю, що декілька в день, от на сьогодні, ми запланували три таких втручання. На завтра ми запланували два таких втручання. Все, що кам'яна хвороба це проблема людей будь-якого віку включаючи навіть дітей, але ну це дорослі люди будь-якого віку. А доброякісна якісних або аденома простати це люди середнього і похилого віку. Директор лікарні святого Пантелеймона Говорить, у медичному закладі цілеспрямовано розвивають саме ті напрями медичної допомоги, яких немає на Сумщині. У нас є відповідні фахівці відповідного рівня в центру урології на чолі з Кудрявцем. Да, які можуть робити такі операції, і проаналізувавши з ним. Кількість звернень да, з приводу таких е, назалогів, тобто хвороб, їх виявилось дуже багато. І ці всі люди не знають, куди їхати з області, їдуть по іншим областям. Ми з'ясували, що таке обладнання в області взагалі відсутнє, а в в Україні тільки в приватних клініках і от знайшов такі, мабуть, потрібні слова для наших колег депутатів міських для міського голови. І дійсно нам ці кошти виділили. ця установка вже приїхала. Сьогодні почала працювати. Допомога збройним силам, організації системи оборони і безпеки, розвиток медицини це ті пріоритети, на які скеровуємо найбільше коштів бюджету сумської громади. Говорить сумський міський голова. І ефективність вкладення цих коштів саме на модернізацію медичних закладів очевидна. Апарат, який сьогодні ми презентуємо, який сьогодні вже почав працювати, це апарат, вартість якого 7,5 мільйонів. Але на сьогодні ми констатуємо той факт, що в державних клініках, в комунальних клініках в Україні його немає, він перший. В області немає науги, немає в області. Чому це було принципово зробити нам, бути з першими? Тому що сьогодні багато людей звертається з проблемами, які вирішує цей апарат, і це втручання. Оперативне поручання настільки ефективне, що воно вже четвертого рівня. Бюджетні кошти на розвиток медичної галузі сумської громади мають бути використані максимально ефективно, тому кожне придбання обладнання у кожній нашій лікарні має гарантувати значно вищу якість медичної послуги, наголошує очільниця профільного управління. Даний апарат був закуплений в рамках цієї програми розвитку наших лікувальних закладів. І звісно, враховуючи те, що в даному закладі працює урологічний центр, даний апарат дозволить проводити оперативні втручання на більш високому і якісному рівні, і звісно, покращить і якість подальшого життя пацієнтів і. Термін їх відновлення після оперативного втручання. Медична реформа дозволила лікарням, які ефективно працюють, заробляти кошти, скеровувати їх на модернізацію, підвищення професійного рівня медперсоналу. У результаті цей в рази якісніший рівень медицини дозволяє надати і в рази якіснішу допомогу пацієнтам. Акцентує директор медичного закладу. Ми отримали погодження від міністра, де чітко прописано, що ми можемо бути кластерною лікарнею в великому сумському районі. Це міська лікарня, центральна міська і. Лікарня Пантелеймона об'єднана з п'ятої лікарні. Кластерна лікарня це якраз така малоінвазивна ендоскопічна хірургія одного дня, коли людина звертається і вже завтра їде додому, щоб хворий отримав послугу, а ти отримав від НСЗУ плату за цю послугу. Тетяна Полозова, Влерій Коваленко, новини СТС.